Ви бачите зараз якісь ризики в ухваленні саме цього законопроекту до кримінального кодексу зі змінами?
Я бачу в цьому законопроекті, от в частині саме Кримінального кодексу, баланс необхідний для збереження та розвитку ОПК.
Угу.
Якщо, знову ж таки, я переконаний, тобто, знову, не мій комітет, ще раз скажу, але я переконаний, що комітет з правоохоронної діяльності, він є відкритим, і якщо є необхідність в дискусії, то цю дискусію можна провести на базі цього комітету. У всякому випадку, якщо є конкретні пропозиції, от з урахуванням того, що я сказав, да, ми ж захищаємо бізнес, на нарадах у президента бізнес просить це, правда ж?
Угу. Угу.
Тобто це ж ні Гетманцев, ні Арахамія просить.
Ну, але та бізнес може проситись, тому що у нього є якісь кримінальні справи і хвіст, наприклад, за ті ж браковані снаряди. І він може проситися, от, будь ласка, зробіть так.
Різний бізнес є, як різні чиновники є, да?
Різний є. Так.
Різний бізнес. Але якщо ми говоримо про бізнес як, ну, якусь таку умовну, да? Дуже-дуже умовну, але все ж таки єдність, то питання по правоохоронцях по бізнесу номер один є. І воно вирішується в цьому конкретному законопроекті. Чи можна його вирішити без тих ризиків, про які ви сказали, повністю? Ні, але я вважаю, що сукупність цих ризиків, вона є за своєю шкідливістю меншою, набагато меншою, ніж вигода, яку отримує в цілому країна, суспільство і навіть боротьба з корупцією.
Угу. Я нагадаю, 58 мільярдів – це заборгованість дебіторська не погашена станом на березень. А хотів ще вас...
Але це питання, дивіться, це ж питання, от 58 мільярдів заборгованість, це ж питання, по-перше, питання не наших виробників, не тільки наших виробників, і не стільки наших виробників, да?
Те, що заплатила держава, не отримала зброю. Так, не тільки.
Ви ж уточнюєте, що це гроші, які хтось з Міноборони заплатив комусь там в невідому країну і втратив ці гроші.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, так. Там може бути і імпорт, так. Угу. Угу.
Це ще ці 22, 23 роки, коли там відбувалися дуже, дуже, дуже погані речі, за які розстрілювати треба людей насправді.
Угу. Так.
І так в інші часи так відбувалося. Тому, ну, такі узагальнення, вони трошки, мені здається, що зміщують акцент.